Свята святами, час з сім'єю, з родиною, але потрібно тримати себе в формі, тому тренування у нас за графіком.
Із тренувань розпочинає день 17-річний Даниїл Говоруха. Бойове мистецтво комбат дзю-дзюцу обрав 6 років тому. У 2024-му, розповів, завершив виступ у категорії юніори чемпіоном Європи і срібним призером чемпіонату світу.
До чемпіонату світу і до чемпіонату Європи також було дуже багато спроб, чемпіонатів України, чемпіонатів області, також турнірів різних.
На чемпіонаті світу в Даниїла було 5 поєдинків, розповів тренер-керівник відокремленого підрозділу Федерації комбат дзю-дзюцу України в області Олександр Марчук.
Даниїл показав характер, вийшов в фінал, програв діючому, до речі, він же дворазовий чемпіон світу, спортсмен з Казахстану, але дав бій і, як кажуть, програв, але не соромно за цю поразку.
Свого вихованця Олександр Марчук називає відкриттям року. Він додає, єдиний з області і один із 25 українців, якого відзначили за високі досягнення першою дитячо-юнацькою спортивною премією «Фенікс».
Даниїл заслуговує цю нагороду, ну і також його тренер, і також мама була нагороджена статуеткою. Будемо працювати над цим, щоб наші спортсмени щорічно отримували такі премії.
Плідним на спортивні досягнення 2024 рік вважає 20-річний Антон Марчук.
Напевно, якщо брати за всю мою кар'єру, найкращий рік по заслугам, по медалям, по результатам.
Із найбільших додає золото і срібло чемпіонату Європи, а також дві бронзи з чемпіонату світу.
Дивлячись на ці медалі, зразу згадуються бої, які проводив, всю ту роботу, яку я провів на тренуваннях, в залі зі своїми одноклубниками, скільки поту, крові пролито за ці медалі, скільки сил, здоров'я залишено. Тому кожна медаль дуже цінна.
Путівку до складу національної збірної цьогоріч здобув, розповів 12-річний Олексій Довбиш, ставши чемпіоном України.
Я став сильніший, чим був, і можу поїхати на чемпіонат світу та зайняти перше місце.
По 15 медалей на чемпіонаті Європи і світу здобули спортсмени Хмельниччини в 2024-му, зробивши вклад у перемогу збірних України на обох стартах в усіх вікових групах, каже тренер Олександр Марчук. Серед інших здобутків називає відкриття відділення комбат дзю-дзюцу в Хмельницькій ДЮСШ «Авангард». Ярослав Антошевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.